Усім привіт! Хочу зробити невеличкий анонс такого автомобіля. Це у нас Volvo X C дев'яносто, свіжопригнане Швейцарії, два і чотири дизель, де п'ята версія мотора, автомат, повний привід, сім місць, класна, крута комплектація, можна сказати. Графітовий колір, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски на зимовій гумі з такими дугами понизу. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Дуже класний ексклюзивний стан автомобіля. У нас лінзована біксенонова, біксенонова оптика, омивачі фар, протитуманки. Також у нас датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Ось такі оригінальні дуги, дуги на даху. Також люк, крутий шкіряний коричневий салон з пам'яттю сидінь, також електрорегулювання в пасажира і водія. Нічого не красилось, не шилось, все в оригінальній, такий класний збережений на салончик, таке кермо мультифункціональне. Також у нас електропакет по вікнах, дзеркалах, преміум музика, також виїзна навігація дублюється, також там камера заднього вигляду, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, Bluetooth, також надійна коробка автомат, справжня, справжня Aisin гідротрансформатор, сама надійна рахується. Ось такий на задній ряд, так само все тут у нас чудово. Також у нас мультимедіа, тут у нас керування нею, вставляти диск можна, все працює, повністю функціонує, також наушники окремо вставляються. В такому стані у нас другий ряд сидінь, також є люк, ось такий у нас третій ряд, тут він у нас практично ніхто ніколи не їздив на ньому. Тут у нас вихід також для наушників, для пасажирів. Таке гарне велике сімейне авто. Також є фаркопчик, розетка, де п'ята версія мотора, система повного приводу А В Д, Ікс С дев'яносто, великий багажний простір. Ось так відчиняється. Дуже такі рідкісні машинки. Тяжко їх знайти, але інколи попадаються в таких ексклюзивних станах. Так. Тут у нас є ключі, домкрат, аварійний знак, вогнегасник. Знизу у нас кріпиться запасне повнорозмірне колесо. Так, назад це пізніше зафіксую. Повний ремкомплект, одним словом, присутній. Також задня камера, комфортно паркуватися, парктроніки. Нічого, зверніть увагу, не подерто. Такий гарний збережений стан автомобіля. Також оптика позаду, спереду, все ціленьке, без ушкоджень, без запотівань. Думаю, таких автомобілів у нас на ринку не знайдете. Це така ексклюзивна версія, яка буває.